Стала Дакієнка Наталя, Київська область, яка нагороджується золотою медаллю чемпіонки України. На нагородження запрошується каноє одиночка. Ця трієчка у нас незмінно на п'єдесталі і на двісті теж. За друге місце Бабак Людмила, Запорізька область, срібною медаллю. Будь ласка, хто виходить на нагородження, знімайте головні убори. Мішає козирьок медаль повішати. І переможецею стала Лузан Людмила, Івано-Франківська область. Вона нагороджується золотою медаллю. Вітаємо цю гарну оптимістичну дівчину і бажаємо їй успіху на чемпіонаті Європи і світу, де вона буде представляти Україну. двісті метрів юніори нагороджується Кальмус Олександр, Одеська область, бронзовою медаллю чемпіонату України. Срібним призером став Руснак Ростислав, Дніпропетровська область. І чемпіоном України став Даніленко Дмитро, Дніпропетровська область, Новомосковськ, тренер Джига Володимир Васильович. Бронзовою медаллю чемпіонату України. Срібним призером став Філатов Денис, Дніпропетровська область, який нагороджується срібною медаллю. І чемпіоном України став Нагорний Сергій, Львівська область, який нагороджується золотою медаллю чемпіонату України. За друге місце нагороджується Соловйова Діана, Київська область, срібною медаллю. І чемпіонкою України стала Кукліновська Людмила, яка нагороджується золотою медаллю чемпіонату України. І чемпіонкою України стала Циганкова Олена, Рівненська область, яка нагороджується золотою медаллю чемпіонки. За друге місце нагороджується екіпаж Черноморов Костишин срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонами України став екіпаж Безпалов Росомаха, який нагороджується золотими медалями. Вітаємо їх з цим успіхом. Бронзовими медалями вітаємо їх. Срібними призерами стали Баландін Давидов. І чемпіонами України став екіпаж у складі Бизу Чабан. Переможці третього етапу Кубку світу на цій дистанції виграють і чемпіонат України. Вітаємо їх з цим успіхом. Чемпіонату України.
Срібними призерами став екіпаж у складі Ященка Романенка, який нагороджується срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонками України став екіпаж у складі Колєснік Дакієнка, який нагороджується золотими медалями чемпіонату України. Срібними призерами став екіпаж у складі Ушакова Шакатько, який нагороджується срібними медалями та грамотами Міністерства молоді та спорту України. І чемпіонками України став екіпаж Воловчик Бабак, який нагороджується золотими медалями чемпіонок України. Нагороджується екіпаж у складі Мельничук Райхель, Волинська область, бронзовими медалями чемпіонату України. За друге місце нагороджується рівненський екіпаж у складі Булавський Тарасюк срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонами України став екіпаж Загреба Руснак, Дніпропетровська область. Вітаємо хлопців, вітаємо їх тренера Загребу В'ячеслава з тим успіхом. За третє місце нагороджується Штикало Озимок, Львівська область, бронзовими медалями. Срібними призерами став вінницький екіпаж Ляховський Лебідовський, який нагороджується срібними медалями чемпіонату України. І чемпіоном України став екіпаж Козлов Остапчук. Вітаємо переможців та призерів цього заїзду. Екіпаж Щупак Зубова бронзовими медалями чемпіонату України. Вітаємо дівчаток. Срібними призерами став екіпаж у складі Шпиченко Шпиченко, який нагороджується срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонками України став екіпаж Київської області Соловйова Костенко, який нагороджується золотими медалями чемпіонок України. Вітаємо переможців та призерів цього заїзду. Нагороджується Комлєва Ємельянова бронзовими медалями чемпіонату України. За друге місце нагороджується екіпаж у складі Такмінінова Павлова срібними медалями чемпіонату України.
І чемпіонками України став екіпаж у складі Крикун Циганкова, який нагороджується золотими медалями. Вітаємо переможців та призерів цього заїзду.
На переправу, що по цим містах.